Сусідські війни. Історія, що сталася у Хмільнику, ідеально підійшла б для сюжету відомого телешоу. Тут баталії тривають вже кілька років. Сценарій традиційний: сварки, прокльони, серцеві напади, звернення до влади та міліції. Спільну прибудинкову територію по вулиці Котовського, 4 розподілено на 16 частин, відповідно до кількості квартир. Кожен за власним бажанням мав би використовувати її, не наносячи шкоди сусідам та без протиріч узгоджувати власні дії. Василь Паламарчук дещо проігнорував це і вже багато років тому на спільній території звів малу архітектурну споруду.
Василь Абрамович, наш сусід, построїв ось капличку. То ми прохаємо, бо ви розумієте, тут це така прибудинкова територія, і багато хто возмущається. Ну, люди є так, що половина, ну, за, щоб, як сказати, от кому воно не мішає, а кому, допустимо, як воно загрожує.
А два проти.
Да, а два проти там є. То ми просто прохаємо міського голову, щоб надали якусь там, скільки там це метрів землі.
Спочатку це була свого роду альтанка, де мали змогу відпочивати усі мешканці будинку. Але кілька років тому Василь Абрамович перелаштував її на капличку, вважаючи, що робить добру справу, але наразі навіть у нього є сумніви.
Значить, мені прийшлося прийняти дуже важливе це рішення. Я врахував, що якщо люди проти, уже вона не принесе користь. Хоч я все робив во славу Божу, з добрим наміром, щоб прославити Боже. Якщо це люди проти, як атеїсти, я їх не маю права осуджувати. Я їх не можу права назвати безбожниками. Якщо це баптисти, вони теж, то це міжрелігійне все. Якщо духовенство мене не підтримує, то я мушу зробити так, як згідно християнської моралі.
Дане питання стало досить актуальним та болючим для мешканців будинку. Більшість із них висловлюють своє категоричне проти такої споруди у своєму дворі. Перш за все хвилює те, що дана будівля загрожує техніці безпеки мешканців. Вони написали колективну скаргу і звернулися за допомогою у вирішенні цієї проблеми до міської ради.
Певний час ми зібралися всі, під'їхали, оглянули, подивилися, поспілкувалися з мешканцями, з головою вуличного комітету, з Василем Абрамовичем Паламарчуком, який геть не хотів спілкуватися. Він то показував приміщення, ми заходили в приміщення, подивилися, вийшли, але не більше, він більше ні з ким не захотів спілкуватися. Нікого з осіб, кому б сподобалася ця капличка, не в тому плані її архітектурної цінності чи іншої будь-якої цінності, релігійної, Нікого, кого б вона привабила, чи хто погодився б стати на захист того, що вона там стояла, нікого він не назвав, ніхто не підійшов.
Це питання спірне, і от на засіданні комісії наші депутати так віднеслися до того питання дуже делікатно і, ну, мабуть, дуже правильно. Вони запропонували Василю Абрамовичу, можливо, перенести це на інше місце, на те місце, яке виділить міська рада.
В свою чергу міська рада звернулася до адміністрації хмельницьких електромереж, якими було проведено обстеження. Встановили, що електропостачання до даної альтанки ведеться самовільно, без відповідних дозволів. Василя Паламарчука попереджено, що в разі виявлення підключення тимчасової споруди надалі хмельницькі електромережі будуть змушені припинити електропостачання в установленому законом порядку. Але вирішення даної проблеми у правовому полі з урахуванням інтересів усіх сторін наразі неможливе, проте є варіанти.
Має бути дотримана певна процедура. Я думаю, що якщо він до нас звернеться і буде, допустимо, звернення відповідних релігійних громад нашого міста про те, що вони мають намір хочуть розмістити, ми думаємо, що якщо це місце буде відповідати нашій містобудівній ситуації в місті, думаю, що міська рада не відмовить розміщенні там тимчасової споруди чи каплички. І не тільки вона має бути побудована відповідно до тих канонів, зрозуміло, якої це єпархії має бути, і щоб люди могли до неї мати вільний доступ.